Всіх вітаю на каналі, з вами Канадський Марк. Я вам сьогодні хочу розповісти про щось дійсно важливе. От ви в Україні зараз сидите, ви не знаєте того всього, що відбувається. Я людина, яка проживає тут в Канаді, всередині країни, яка поїздила по майже всіх провінціях Канади. Я був в багатьох досить провінціях Сполучених Штатах Америки і розумію це життя, розумію, як воно працює, розумію ці всі зміни, бачу ці зміни. Бо так склала, склалася доля, що в мене була можливість це все побачити. І пожив я при консерваторах, пожив при лібералах тут в Канаді. І, знаєте, моє життя фактично дуже так не змінилося і було стабільне і рухалося тільки вперед. Але я знаю, що не всім так вийшло, не всім повезло, не всім вийшло зрозуміти та знайти себе. Тому хочу вам розповісти про цю кризу, найбільшу кризу в історії Канади, яка зараз відбувається. Ця шокуюча заява від теперішнього прем'єр-міністра Канади не може просто не піднімати цей неспокійний стан, який вже є в канадців, ще більше, тому що це йде вже від прем'єр-міністра, від головної особи, яка е, просто так не буде говорити такі заяви, якщо би не було за що переживати. Марк Карні, ви себе запитуєте, ну хто ж такий Марк Карні, що взагалі про нього канадці думають? Знаєте, Марк Карні своїм приходом він підняв дуже сильно ліберальську партію. Він е, сказав, що найбільша зараз проблема – це е, дати відсіч Дональду Трампу, щоб зберегти свою країну. І він, знаєте, виглядає більш-менш такий нормальний, розумний людина, з, яка має політичний досвід. І не можна сказати не те ж саме про його е, опонента П'єра Полівера. Він теж дуже, знаєте, такий, має дуже великий досвід, працював, до речі, дуже близько з Те, з Степаном Харпером, коли Харпер був прем'єр-міністром. І, знаєте, теж хоче багато змін, хоче дуже великий поставити тиск на криміналів, зупинити весь цей кримінал, який розгортається в Канаді. Бо Канада, вона вважається одна з найбезпечніших країн і довгий час взагалі займала першу, перші, другі сходинки по безпеці, але тепер з кожним роком, що ми рухаємося вперед, ця цифра дуже сильно почала падати. І Марк Карні не дуже так підтримує саме це, цей хід Полівера, але в кінцевому результаті люди будуть вибирати дуже скоро, двадцять восьмого числа вже будемо знати точно, хто буде вести Канаду в наступні чотири роки і буде давати повноцінний відсіч Дональду Трампу, бо це точно буде потрібно, бо Дональд Трамп просто так не відійде. Що цікаво, що партії лібералів дуже сильно допоміг Трамп. Трамп, до речі, хоче, щоб вони виграли.
Трамп підняв їх з низів, тому що їхні рейтинги просто були впали за все, що вони зробили за останні п'ять років, і наскільки Канада пішла вниз, то тепер це все пішло вгору та навіть б'є зараз рейтинг консерваторів. А чому так? Тому що канадці зараз дуже сильно занепокоєні саме проблемою, яка йде від своїх сусідів. Канадці не можуть навіть нормально подорожувати в Сполучені Штати Америки, вони переживають і вони хочуть, щоб це зупинилося, бо канадці до цього не привикли, і канадці не хочуть мати, знаєте, голову забитою, забиті голови свої всіма цими політичними проблемами. І вони надіються, що Марк Карні справді зробить і зупинить всю цю проблему з Дональдом Трампом та зможе переконати Трампа відчепитися від Канади. Але що шокуюче, що Марк Карні виступив, були дебати вчора, і він виступив конкретно та сказав, що Канада переживає зараз найбільшу кризу в своїй історії, і що Трамп хоче забрати Канаду, він хоче зни-, знищити економіку Канади, він хоче Канаду зробити слабшою, він хоче Канаду перетворити в п'ятдесят перший штат. Трамп хоче ресурси канадські, воду канадську, е, с-, е, землю канадську. І якщо зараз це не зупинити, якщо зараз не дати йому відсіч, то буде біда. І Марк Карні сказав, що це найбільша, найбільша зараз проблема і найбільший, можна сказати, такий удар в сторону канадців і Канади, з сторони Америки, що це повинно бути дуже сильне зосередження на тому йти. І коли це йде від прем'єр-міністра, ви самі це прекрасно розумієте, це дійсно, е, йде від людини, яка не просто так не буде це говорити, щоб якусь паніку розводити чи говорити про якусь таку, такі дурниці на такій глоба-, на такому глобальному рівні. І дуже прикро, дуже прикро, що навіть зараз Канада дійшла до такого, що повинна за це говорити, битися та боротися, бо Канада і канадці не були готовими до цього. Вони ніколи в житті не думали про те, що в теперішній час американці, не так як американці, як саме адміністрація Трампа повернеться проти них повноцінно та буде погрожувати їм анексію, буде погрожувати та ображати суверенітет Канади. Та найбільш прикро, що буде давити економічно Канаду до таких степенів, що Канада повинна шукати інший вихід та рухатися в сторону інших європейських лідерів та навіть Китаю. Тому перше, що Марк Карні хоче зробити, це забрати всі ці інтерпровінційні бар'єри, щоб створити дуже класний взагалі торгівельний такий міст між провінціями. Та насамперед він сказав, що вже кінець цих хороших стосунків між американцями. Самий прем'єр-міністр це говорить, що це кінець на даний момент і що весь торгівельний світ і рівень, і економіка, все повністю змінено Дональдом Трампом. І це тільки буде погіршуватися, це тільки буде е, рухатися вниз, назад, і буде велика дуже проблема надалі для Канади і канадців. Це не є спокійний час для Канади, але Канада в тому теж отримала якісь переваги, тому що Канада об'єдналася, Канада знайшла свій патріотизм, Канада тепер не буде залежати так сильно від Сполучених Штатів Америки, Канада буде відбудовуватися. І хай це займе п'ять-десять років, п'ятнадцять років, але Канада має великий дуже потенціал, велику можливість, щоб це зробити, тому що Канада має дуже великі ресурси, багаті ресурси. Але насамперед найголовніше, щоб Канада змогла їх стримати, щоб Канада могла зберегти свій суверенітет, щоб Канада не пропала. Бо якщо Канада буде це робити і не буде за це переживати, то кому буде потрібна ця економіка, якщо її просто забере та, е, е, Дональд Трамп і Канада залишиться ні з чим. Вон такі то зараз ситуації. Криза в Канаді для багатьох сімей, які втрачають роботи, які не знають, що буде завтра. І складно зараз планувати, купляти будинки, щось думати вгору. І ті, хто сидять, знаєте, на нормальних більш таких роботах, які не будуть залежними від тарифів, вони не переживають дуже сильно. Ну, але є люди, є багато людей теж, і ми всі різні, кожен працює в різних сферах, і тим людям зараз неспокійно. І тим більше, що ніхто не знає, як новий прем'єр-міністр буде, і хто буде, і як він буде відповідати Трампу, і чи взагалі йому це вийде зробити, і чому Трамп саме чекає до двадцять восьмого числа, щоб побачити, хто буде новим прем'єр-міністром. Бо якщо це буде неправильна особа чи людина, хто знає, що Трамп подумає, і як Трамп прокинеться, з якої ноги, і що він буде робити. Дякую, друзі, що ви додивилися відео до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.